Доброго вечора вам, шановні глядачі. Доброго та мирного вечора бажаю всім та кожному. Давненько я не проводив тематичні ефіри. Сьогодні в нас саме тематичний ефір. Тема – це Рада миру, Трамп і Путін, зустріч між ними та домовленості стосовно завершення війни в Україні. Що буде відбуватися, які результати дасть ця Рада миру для України і взагалі до чого вона призведе. Трамп, хто не в курсі, скажу декілька слів перед тим, як складати прогноз. Трамп вирішив скликати різних президентів різних країн світу на так звану Раду миру, яку він сам започаткував, створив, заснував, і там, відповідно, вирішувати певні геополітичні питання. Тому давайте ми з вами подивимося, давайте ми з вами це питання розглянемо, ви мені його задавали. Також нагадую, що ви можете пропонувати свої теми для прогнозувань. Якщо є щось важливе, я постараюся це розглянути. Тому пропонуйте в коментарях, в чаті також свої теми для ефірів. І так, стосовно цієї Ради миру. Що це за Рада миру, з чим її їдять і взагалі які вона результати дасть для України. Я хочу взяти дві колоди карт. Це циганська колода, з якою я працюю найбільше, і колода карт Таро. Добре. На циганській колоді я хочу витягнути 5 карт. На колоді карт Таро я хочу витягнути 3 карти. Давайте ми з вами подивимося, давайте ми з вами розглянемо. Питання формулюється таким чином. Що дасть ця так звана Рада миру для України? Яким буде результат більше? Позитивним, негативним, нейтральним? І взагалі в чому суть буде цієї Ради миру? В чому от її суть? Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Так, 5 карт на циганській колоді, 3 карти тут. Тому що існує різна інформація. Зеленський неоднократно нагадує про те, що вже умови мирного договору нібито готові на 90%. Тому, знаєте, різна інформація звучить з різних джерел. Одна інформація звучить з вуст президента України про те, що мирний договір вже майже готовий, і він це повторює постійно. З іншої сторони є Трамп зі своїми якимись замутками і претензіями на території інших країн, із своїми новими коаліціями, радами і так далі по списку. А з іншої сторони є Путін, який нібито далі наполягає на своєму. Хоча багато хто стверджує, що це не Путін і що це двійник Путіна. Так, добре.
Добре, дякую за тему. Я погляну цю тему, я розгляну це питання. Добре, перша карта, яка випала, це карта возлюбленого. Карта сильного чоловіка падає. Далі падає. Наступна карта – карта любові. Хороша, позитивна карта. Далі карта вогню, карта агресії. Ну, це, напевне, те, що є зараз на даний момент. Тобто те, що зараз Україну далі бомблять, те, що по Україні далі продовжуються атаки, бомбардування масовані. Ну, дивіться, але карта любові та возлюбленого – це хороші карти, це карти лояльності та симпатії до України. Далі карта хуліганів, провокації і карта подорожі, карта руху вперед. Я скажу так, з однієї сторони я бачу якусь більшу лояльність до України після подій цієї Ради миру, тому що тут падає карта і любові, і возлюбленого. А з іншої сторони, знову ж таки, випала карта вогню, випала карта хуліганів. Це карти, які говорять про те, що далі відбуваються вогневі атаки. Тепер дивимося на Таро. П'ятірка пентаклів – це не дуже хороша карта. П'ятірка пентаклів – це карта бідності, це карта розорення, це карта, яка свідчить про фінансові втрати. Досить високі фінансові втрати. Далі, карта балансу падає і трійка мечів, провокації та агресія. Ну, дивіться, удари по об'єктах інфраструктури, розорення та втрати будуть далі продовжуватися. Судячи по п'ятірці пентаклів, судячи по трійці мечів, агресія, провокації, атаки. І тут зверху карта вогню та хуліганів. Це те, про що я говорив. Тобто наслідки цієї Ради миру все одно будуть такими, що Україну далі будуть продовжувати бомбити, знеструмлювати і максимально забирати в неї електроенергію. Але з іншої сторони є карти, які говорять про відкриття нових доріг. Ось карта подорожі – це новий шлях, нова дорога, нові перспективи. Карта любові, Купідончик, теж прекрасна карта, позитивна. Карта возлюбленого – це карта симпатії та лояльності до України. А також дуже хороший 14-й аркан – карта балансу. Карта, яка говорить про те, що ситуація угомониться, стабілізується, заспокоїться. Так. Головне перечекати, головне перетерпіти ці непрості часи, які є зараз. От те, що зараз відбувається в Україні, те, в чому ми зараз всі опинилися, дуже нагадує, може хто дивився, можете підтвердити, хто не дивився, то дуже сильно рекомендую. Така книга є прекрасна, є такий серіал, знятий за мотивами цієї книги. Серіал називається «Гра престолів».
Там дуже багато цікавих теж питань політичної теми, теж дуже багато питань геополітичної теми розкривається. От, по суті, Україна живе зараз в цьому серіалі, і я думаю, що вона десь вже на 8-му сезоні цього серіалу. От знаєте, як кажуть, найдовша ніч перед світанком. От якраз от ми зараз в цій серії, де була головна велика битва з королем темряви, з королем мертвих. І от, власне кажучи, мені здається, що ми якраз увійшли в цю фазу довгої ночі, останньої ночі перед фіналом. Тому що, хто не знає, то восьмий сезон якраз був фінальним в «Грі престолів». Тому от я ж кажу, що от мені здається, що ми вже десь на восьмому сезоні. Оце от період з 2014 по 2022 це були перші три сезони. Ми жили в періоді цих перших трьох сезонів. З 22 по 25, 26 ми жили оце від 4 до 7 сезонів. І оце 26 рік, це от восьмий сезон, фінальний, дай Боже. Тому от мені здається, що оце от ми якраз в цій останній самій великій битві, в самому великому фіналі перед початком чогось нового. Переродження. Тим паче, я казав, навіть з позиції нумерології, цей рік – це рік перезагрузки. Життя з чистого листа. 2025 рік – це був рік дев'ятки, рік найтяжчих випробувань, а 2026 рік – це рік перезагрузки. Початок заново. Ось так. Ну, що я можу сказати? Трамп і Путін, судячи по картах, будуть зустрічатися, про щось домовлятися, але ну, фінал домовленостей буде таким, що все-таки, я думаю, що Путін, чи той, хто себе видає за Путіна, залишиться при своїй думці. Але карта возлюбленого і карта любові говорять про те, що все-таки Трамп і його адміністрація проявлять більше лояльності і любові до України та українців. Як би це зараз не звучало парадоксально, але про це сказали карти. Трамп дуже специфічна людина, і в нього теж, мені здається, не зовсім все в порядку в його думках. Але хочеться вірити і хочеться надіятися, що все-таки, ну, він прийде до тями і що все буде нормально. Так. Хоча я хочу сказати, я в ньому дуже сильно розчарувався. От це, напевно, одне з найбільших розчарувань було. Оце в Трампі. Мені досі люди випоминають, що я Трампа підтримував. Зараз я поміняв свою траєкторію, зараз я поміняв свою думку. Люди рефлексують, люди здатні змінювати свої думки. Я ж теж не живу в вакуумі і в бульбашці. Я теж бачу, що все відбувається і як це все відбувається. Тому зараз я його не підтримую, я в ньому максимально розчарований. Але я надіюся, що все одно до нього все-таки толк дійде.
Як і до більшості тих старих дідів, які зараз правлять планетою. Тому що не хочеться довести все до, знаєте, до стану Третьої світової війни. Хочеться ще трошки пожити на планеті, якби це не звучало дивно. Але ну, не хочеться ядерного апокаліпсису, не хочеться Третьої світової війни, хочеться трошки якогось миру, стабільності. Так, тому от я ж кажу, що те, що інше, знаєте, мене розчаровує. Та я думаю, що не тільки мене. Так, тому що обіцянки залишилися обіцянками, ілюзії залишилися ілюзіями. Пройшло вже дуже багато часу з моменту, коли він обіцяв, що війна в Україні, він завершить війну в Україні, він так війни в Україні і не завершив. Ну, ця Рада миру, вона може трошки десь щось змінити. Не сильно, але може щось змінити в позитивну сторону. Але, як я вже сказав, що по Україні все одно будуть бомбити. І по інфраструктурі, і по електроенергії. Повністю на нуль не буде. Повністю нуля не буде, щоб сказати, що не буде взагалі електроенергії. Але буде так, по чуть-чуть, постільки, поскільки. Тому, знаєте, треба буде якось адаптовуватися, треба буде якось виживати в цих реаліях і підлаштовуватись під те, як ми зараз живемо. Як тільки останні сніги зійдуть під землю, стане набагато легше. Весна розкриє все заново в нових барвах, інтонаціях, спокою, благополуччі і так далі. Так що Рада миру, ну, десь матиме якісь свої плюси, але багато плюсів я не бачу. Ну, таке, трошки десь якусь лояльність може пробудити в Трампові і в адміністрації його. Але великих і прямо тотальних перемін я не побачив. Так. Тому, шановні мої, питання стосовно Ради миру я розглянув, свою думку я сказав, те, що мені карти сказали, я показав. Ну, хотілося б більш глобальних якихось змін та трансформацій. Але карти не показують, що будуть якісь більші та глобальніші зміни. Стосовно полонених, я думаю, що я на днях розгляну це питання. Стосовно інших важливих питань ви мені також пишіть. Добре? Так що бажаю, щоб все було добре. Звичайно, що треба їздити, треба нагадувати, що в Україні війна, що не треба розслаблятися. Це, само собою розуміється, це очевидно. Для цього, напевно, і збираються всякі ради, наради, конгреси і так далі по списку. Просто питання в тому, що ці всі ради, наради і конгреси не дають результату того, якого би всі хотіли. От розумієте, в чому взагалі фішка? Тобто навіть сьогодні на розкладі мені карти показали, ну, що не зміниться особо ситуація від тої Ради миру. Звичайно, що я з вами погоджуюся. Треба нагадувати всьому світу, всій Європі, всій Америці і так далі, що в Україні триває війна. Треба про це нагадувати.
Для цього і існують всі ці конференції, наради і так далі, всі ці сходки великих політиків. Але просто хотілося б більшого результату. Хотілося б, щоб ці всі конференції, наради і ці консиліуми давали хоч щось, хоч якийсь результат вагомий, а не говорили, балакали, сіли і заплакали, знаєте? По принципу домовлялися, домовилися зустрітись на наступну домовленість. Тобто таке от масло масляне. Хотілося б трошки більше результату. Так, я думаю, я не один в цих думках такий. Тому будемо спостерігати далі за ситуацією. Дай Боже, щоб це все гадство якомога швидше закінчилося. Ну, я постаратимуся частіше виходити в ефіри, я постаратимуся частіше з вами комунікувати на різні важливі теми. Ну, от тему зустрічі Трампа і Путіна я вже розглянув. Вона буде збережена в мене на Ютубі, ви зможете її передивитися, якщо захочете. Так, стосовно тих тем, які ви пропонуєте, то я наступного тижня буду їх поступово розглядати. Ставте ваші лайки, не забувайте. І бажаю всім мирного неба над головою. Дякую велике за те, що ви мене дивитеся. Ми з вами обов'язково побачимося найближчим часом. Цілую, люблю, обіймаю. З вами був Роман Завидовський. До скорого.